Ну і просто зараз у сніданку огляд преси, про що пишуть ранкові газети, завжди знає Анатолій, тобі слово.
Знаю, звичайно, розповім. Отже, в Україні значно подорожчали фрукти. Про це пише інтернет-видання Вісті.ua. Найбільша ціна виросла на яблука, банани та лимони. Експерти пояснюють подорожчання сильними морозами та нестабільністю долара, адже фрукти здебільшого імпортний продукт. Чи варто очікувати зниження цін на фрукти, читайте на інтернет-порталі Вісті.ua. Або коли моя бабуся почне вирощувати банани в себе на дачі. Мексиканець вижив після 16 місяців дрейфу океаном. Газета «Факти» опублікувала статтю про унікальний щасливий випадок. Чоловік майже півтора року дрейфував Тихим океаном у пластиковому човні. Аби вижити, він харчувався сирою рибою, птахами та черепахами. Його човен прибило до берегів Маршалових островів, де йому надали необхідну допомогу. Деталі цього неймовірного дрейфу дізнаєтесь зі шпальт газет «Факти». У Болгарії створили найшвидший у світі велосипед, пише портал «Комсомольська правда в Україні». Його автор – скульптор із міста Варна. Двоколісний транспорт розвиває швидкість до 130 км на годину. Сам винахідник Георгій Георгієв зізнався, велосипед збирав інтуїтивно у власному гаражі. Деталі читайте на шпальті.